Слава Україні! Вельмишановні гості, колеги, ветерани, курсанти, ліцеїсти, студенти, батьки. Сьогодні маю честь привітати з професійним святом мужніх і відважних колег, тих, хто завжди приходить на допомогу першим, хто обрав за кредо свого життя запобігти, врятувати, допомогти. Шановні курсанти, ліцеїсти, студенти-першокурсники, дозвольте мені привітати вас із незабутньою подією – Днем прийняття присяги та складання клятви. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Для зачитування тексту присяги служби цивільного захисту запрошується курсант першого курсу Назар Кадира.
Я, Я! громадянин України, громадянин України, вступаючи на службу цивільного захисту, вступаючи на службу цивільного захисту, складаю присягу, складаю присягу та урочисто клянуся, та урочисто клянуся завжди залишатися відданим українському народу. Завжди залишатися відданим українському народу. Присягаю! Присягаю! З високою відповідальністю, високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок. Виконувати свій службовий обов'язок. Клянуся! Клянуся! Мужньо і рішуче!
Мужньо і рішуче! Захищати життя та здоров'я громадян! Захищати життя та здоров'я громадян! Майно України! Майно України! Її навколишнє природне середовище! Її навколишнє природне середовище! Від надзвичайних ситуацій! Від надзвичайних ситуацій!
Для проголошення клятви ліцеїста запрошується вихованець ліцею першого курсу Іван Пащенко.
Я, вихованець ліцею цивільного захисту, своєю честю і гідністю перед українським народом урочисто клянусь завжди високо нести почесне звання ліцеїста, продовжувати славні традиції служби цивільного захисту і ніде, ніколи не зганьбити честь нашого ліцею. Клянусь наполегливо здобувати знання, бути чесним, сумлінним та дисциплінованим. Клянусь поважати державну мову та державні символи України, дбайливо ставитись до національних, культурних та історичних цінностей. Клянусь відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста, готувати себе для подальшого здобуття почесної професії рятувальник. Нехай мені допоможе віра в вільну Україну та її народ!
Для складання клятви студента запрошується студентка-першокурсниця Валерія Дворецька.
Вступаючи до училищної родини, долучаючись до найкращих традицій студентства, урочисто клянуся бути гідним високого звання українського рятівника, присвятити студентські роки вихованню собі високих особистих, моральних і професійних якостей, любити рідну землю, мову, шанувати людей та примножувати славу України.
Вітаю вас з складанням присяги та урочистої клятви. Вірно служіть батьківщині! Слава Україні!
Запевняє народ України, що здобудемо гарні знання, що у всіх регіонах країни гідно нести високе звання. Бути мужнім – це наша робота, Наша сила – це віра і клас, а жіноча любов і турбота, хай очікує дома на нас.
До вітального слова запрошується народний депутат України, голова підкомісії Верховної Ради України з цивільного захисту населення Сергій Мандзій.
Слава Україні! Доброго дня, шановні рятівники, шановні батьки, присутні. Маю честь сьогодні бути серед вас і від імені Підкомітету з цивільного захисту населення Верховної Ради України від себе особисто привітати вас з вашим професійним святом. Рятівник сьогодні – це не тільки професія, не тільки фах, це покликання. Особливо в цей надзвичайно важкий і відповідальний час для нашої держави. Дорогі студенти-першокурсники, ви сьогодні прийняли присягу і тим самим приєдналися до великої родини українських рятувальників. Тому, щоб не підвести своїх старших товаришів, сумлінно оволодівайте знаннями, навиками і завжди пам'ятайте, що ваша основна місія – це запобігти надзвичайній ситуації, врятувати і допомогти того, хто потребує вашої допомоги. Слава українським рятувальникам, Збройним силам України! Слава Україні!
Зродились ми великої години з пожеж війни, Із полум'я вогнів плекав нас біль, за долю України зростив нас гнів і лють на ворогів. Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітною! Щоб віра моя була гранітною! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна!
Завершальним етапом нашого свята є урочистий марш особового складу Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця.
Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.